Доброго дня! Я сьогодні хочу розпочати з того, що хочу роз... показати вам подаруночок, який мені надійшов. Мій цей подаруночок надійшов від Альони Черняєвої із Київської області. Вона надіслала мені розсаду полунички. Зараз покажу, яка вона класна. Я вже, звичайно, відкрила, тому що це жива рослина, але показати хочу. Отже, тут у нас такі листочки чудові. Ось відкриваємо і дивимося, що ж у нас. А у нас тут три сорти. Перший сорт. Вона обіцяла надіслати мені сорт Кент середній. Так, наступний сорт у нас. Ось так чудово упаковані вони всі. Земклуніка купчиха з гарними зеленими листочками, живими живісіньками. Йшли вони вже в мене не зразу вдалося їх забрати. І оце вони тільки вчора до мене приїхали, а садити я буду їх сьогодні. Тому сьогодні у нас яке число? восьме жовтня. Купчиха, земклуніка купчиха. Середнього сроку достигання. Багато хто її знає, незвичайної вона форми. І ось сорт у нас ще один сорт Ольвія. Ультраранній. Не дивлячись на те, що полуничка до мене добиралася, добиралася більше п'яти днів, вона в прекрасному стані. Зараз ми розкриємо корінчики і подивимося. Так, ось так покладу. Подивимося, як вона чудово закрита. Корінці, відчуваю, що вони вологі. Відчуваю. Замотані скотчем, покладені у целофановий пакетик, підписаний сорт. А тепер подивимося, що тепер в цьому пакетику. Зараз, хвилиночку. Розрізала скотч ножиком, щоб можна було на сорті цьому Кейт. Кент. Розкрити. Ще один пакетик. Цей пакетик у нас покладений папірець. Упакування чудове. Подивимося на кореневу систему. Ой, як чудово вона впакована, яка вона волога, замотана в папір. Кожний корінчик живісінький, живісінький, гарно розвинуті довгенькі корінці.
Чистенькі, білого кольору. Кореневі шийки вже такі чистенькі, гарні. Обмотані торфом чи якимсь субстрактом, схожим на торф, таким крупнозернистим. На око перераховувати не буду, навіть ось потрошку почала рости. Я не, при, не, не прихильниця того, щоб повністю зрізати листя. Листя немає форого взагалі, жодного листочка нема форого. Дуже добре доглядає, значить, господиня свою полуничку. Нема зовсім форих листочків на жодному сорті. Ось на купчисі всі чистесенькі. І на олівії всі чистесенькі, і тут всі чистесенькі. У мене такого немає. Да. Ну що ж, будемо сьогодні садити. Садитиму їх з допомогою шпателя, тому що садитимемо в горби. Буду показувати, як я буду їх садити. Дякую дуже за подаруночок, дуже дякую за подаруночок. В описі під відео і в першому коментарі закріпленому я розмістю номер телефона. Вона погодилася. І хто бажає, будь ласка, можете звертатися, вона продасть. Я думаю, що в неї, напевно, ще є сорти. Здається, вона говорила, да, що в неї ще є сорти. А особливо умиляє мене те, що ось, будь ласочка, зошит з математики для першого класу, порівняння чисел в межах чотирьох. <laughs> Напевне, в неї або дитина ходила, або вона вчителька, або дитина в перший клас ходила. Так мило. Так мило. Ну що ж, буду садити, покажу, як буду садити. Так, ще, мабуть, розк... Так, розкрию ще ольвію. А ну, попробую потягти. О, тут легше. Також корінці прекрасні, черв'ячки там до мене приїхали в гості. Ось гляньте, яке коріння. Боюся поплутати, Боже збав, щоб сорти не поплутати. Коренешайка товстенька, я гарантовано отримую врожай в наступному році. Немає листочків, які обрізати. Я в минулому році обпеклася тим, що коли отримала розсаду з відкритою кореневою системою таку, я на одному з сортів повністю, надивившися в інтернеті блогерів, обрізала таке листя. І та, в якої я обрізала повністю листя, найгірше приживалась, найбільше, найгірше приймалась. В листі відбувається фотосинтез. Якщо вже якийсь в мене буде дуже в'ялий або якось важко прийматиметься, то тоді лише я їх може обріжу, поставлю центральні ось ці. Я буду дивитися за станом листя, чи воно йому не мішатиме прийматися. Отак листочок допомагає прикорінитися цьому корінчику.
Для того, щоб росла рослина, їй треба і листя, і коріння. В листі фотосинтез, коріння тягне з землі, як же його обрізати повністю? Не треба цього робити. А ось купчиха. В неї тут взагалі. Наскільки кореневі шийки товстенькі. Ось оця взагалі ось. Мабуть, сантиметр чи навіть півтора сантиметри. Ось у мене ніг ходиться на довжину мого нігтя. Ширший. У мене нігті не маленькі. І так кожна. Звертайтеся до Альони. Ще раз кажу, номер телефона закріплю в першому коментарі і в описі під відео. Звертайтеся до цієї людини. Ну що ж, будемо садити. Я покажу.
То може хватить цього?
Так, а ну ось ні, це я неправильно зробила. А ну.
То може хватить чи треба? Давай ще.
Ось коренева. Хочу посадити першу купчиху. Коренева в неї досить довга, а вона повинна бути завдовжки, як долоня. Оце такої довжини. Оця частина зайва, але відрізати її не буду, але кожен корінчик повинен бути відрізаний. Я буду це робити з допомогою шпателя. Як ми це будемо садити? Це, по-перше, швидко, ну і, ну і зручно, тому що якщо садити великі плантації, так ми садили в минулому році свою копанку, яку виписали, таку будемо садити і зараз. Спочатку я розкладу біля кожної ямки. Корінь повинен бути тільки строго вертикально вниз рости. Якби не агроволокно, то можна гратися, вирити ямку, розкласти той корінець по ямці, отак, щоб він йшов, обрізати йому крайочки отак ножик, ножничками. І, звичайно, так розсадити його, тому що перші молоді корінчики підуть оце тут із цього кореня, ну, постимульованого. Ну. Але у нас нема такої можливості. Нам треба його якось в оцю дірку запхати. Цьому допоможе ось шпатель. Значить, що ми робимо? Беремо нашу розсаду за краєчок корінчика. Ось так.
Ставлю на землю. І з допомогою, ні, оце я так уздовж поставлю. І з допомогою шпателя почну її запихати у ґрунт. Буду запихати доти, доки коренева шийка не стане на рівні ґрунту. І тільки вона стане на рівні ґрунту, я так різ, різким рухом я пересікаю низ корінчика. Потім притискаю земельку. Все, рослина посаджена. Наступну також ось тут, з цього боку, ложу. Ось так. Беру шпателем і починаю. Волога, в нас тут земля пролита. Ну, це треба самому чи в суху, а потім проливати, чи в вологу. І я починаю її тягти туди. Тягну, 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 тягну. І потім раз, оп, все, і я перерізала. І ось на рівні кореневої шийки воно посаджене. Не, не нижче і не вище. Ну. Так буду садити і наступні всі. Утворюється така ямка, і ту ямку якраз добре заповнювати землею, яка з всіх боків. І коренева шийка ось не засипана. Землею трохи замазується агроволокно, ну це дурниці. Дощ помиє. Ну і всі я так посажу. Так я всі посажу потім, оскільки це три сорти. Оскільки це три сорти, то я їх потім обов'язково підпишу. Дякую вам ще раз, Альона, за полуницю. Велике спасибі. Посадила, підписала, перехрестила. А всім мирної ночі, мирного дня, здоров'я.